Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ» сьогодні. Десятий рік триває війна, сьогодні вже шістсот вісімдесят п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам ЗМІ, які висвітлюють правду про цю боротьбу, про нашу боротьбу за свободу. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на наших кордонах. У нас на включенні Володимир Балін, віцепрезидент Асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Володимире, хочеться розпочати нашу розмову саме з ситуації на кордоні з Польщею. Яка вона наразі?
Е, я хочу зазначити, що останні дні йдуть щільні перемовини між Україною і Польщею в форматі е, уряд-уряд. Е, польський уряд е, в особі міністра і його заступника спілкувались в п'ятницю, наскільки нам відомо, з страйкарями. Е, якісь вимоги вони висловили. На жаль, ми поки до кінця не знаємо, не маємо офіційну інформацію, які висловили, які вимоги висловили страйкарі для того, щоб розблокувати кордон. Але е, сподіваємося, що найближчим часом це, е, ця інформація ми отримаємо. Знаємо від керівника, заступника міністра, який безпосередньо від Міністерства інфраструктури України керує цим переговорним процесом, про те, що все, що Україна обіцяла, вона зробила. Все, що не зробила, воно готово бути зроблено в той же день, як тільки зніметься блокада, зразу Україна запровадить ці, ці заходи, які пообіцяла зі свого боку запровадити. Тобто на сьогоднішній день ми чекаємо все ж таки рішення страйкарів. Як запевнив пан Деркач, постійна комунікація є у нього з Міністерством інфраструктури Польщі, а Міністерство інфраструктури Польщі постійно спілкується з страйкарями з тим, щоб найближчим часом розблокувати. Але станом на сьогодні з чотирьох пунктів пропуску розблокований лише найменший пункт пропуску Шегині Медика. Чому найменше? Того, що його е, можливість в добу це двісті п'ятдесят машин на добу пропускати в кожну сторону, всього п'ятсот машин. Е, потім у нас іде е, Рава-Руська Гребенна триста машин на добу. На експорт е, ще більш-менш трохи рухаються машини, на імпорт майже заблоковано. Потім іде е, Краківець Корчова, там мож, мо, мо, могло би їхати п'ятсот машин на добу, але не їде, хоча на експорт знову ж таки машини рухаються. Але саме великий пункт пропуску Ягодин Дорохуськ, на жаль, який може працювати шістсот, і ми знаємо, що у нас до страйку була домовленість про шістсот вісімдесят на добу в кожну сторону. На жаль, зараз майже заблокований і фактично не рухається.
Пан...
Незважаючи на те, що там запроваджена окрема черга для порожніх машин, як просили того польські страйкарі. Отака сьогодні ситуація на кордоні.
Пане Володимире, ми розуміємо, які зараз черги на цих пунктах пропуску утворилися?
Ну, у нас станом на, на вчора інформація була, що десь п'ятсот п'ятдесят шістсот машин на Медики, чекаючи переходу на, на пункт пропуску Медики Шегині, і десь до тисячі машин на всіх інших пунктах пропуску. Чому? Деякі машини поїхали в об'їзд, деякі машини поставили на парковки під охорону, і водії поїхали на свята додому. Таких машин небагато, але вона є. Тобто фактично черга на цих трьох пунктах пропуску, те, що Держприкордонслужба озвучила вчора, чуть більше, більше тисячі машин. Це я маю на увазі Дорохуськ, Гребенне і Корчове.
Пане Володимире, чи правильно ми розуміємо, що найближчим часом ми все ж таки чекаємо на вирішення цієї ситуації з того, що ви сказали?
Ну, ми сподіваємось на те, що буде порозуміння між урядом е, Польщі і е, перевізниками. Я хочу зазначити, що е, те, що Медика Шегині розблокована, розблокована завдяки тому, що уряд Польщі взяв на себе певні зобов'язання перед своїми аграріями. Тобто, все ж таки, більшість питань до влади Польщі з боку підприємців Польщі. Так, це ж стосується і перевізників. Е, тому є багато питань до влади. Ми вчора на змішаній комісії побачили, що Міністерство інфраструктури сто відсотків підтримує позицію перевізників. Е, не можу сказати, що позиція польських перевізників, ті, що страйкують, і ті, що не страйкують, вона сьогодні конструктивна, на мою думку. Я думаю, що там є про що говорити, але Поки що ми чекаємо на офіційну позицію Міністерства інфраструктури Польщі, і за нашою інформацією, все, що стосується української сторони, я повторюсь, Українське Міністерство інфраструктури зробило або готово зробити ту, ту ж, той же момент, коли буде розблокована кордон.
Пане Володимире, ситуація ця вже триває понад два місяці. Скажіть, будь ласка, чи вдалося все ж таки нам за цей час напрацювати альтернативні шляхи для наших вантажівок?
Я вам скажу, що товари рухаються. Вони дійсно їдуть в об'їзд Словаччини, через Словаччину, Угорщину, Румунію. Я дуже вдячний Румунії, яка сьогодні не ставить ніяких питань по забороні транзиту, не страйкують, мало того, не ставлять питання по поверненню дозволів. Більше того, у нас дійсно це єдина країна Європейського Союзу, яка сьогодні реально разом з нашим урядом проробила план заходів по розвитку пунктів пропуску міжнародних, і йде підготовка до будівництва двох нових пунктів пропуску. Вже запущено на, на початку минулого року пункт пропуску Красноїльськ, завершена його реконструкція. Тобто, більше того, великий об'єм роботи ідеї заплановано стосовно переходу на Румунію через Молдову. Це правда, це той блок, який може не так швидко рухається, як нам хотілося б, але рухається, і ми маємо інформацію, що на території Румунії розширюється наявна дорожня мережа з тим, щоб збільшити поток вантажівок, до, зокрема, до портів Констанції. І я чітко розумію, що це для румунів це є пріоритет розвитку їх економіки. Те, що деякі вантажі пішли е, з портів Польщі на Румунію, я думаю, що це мінус великий польській економіці. Дійсно, велика кількість машин у нас поїхала через Словаччину, Румунію і через Угорщину з інших напрямків. І тут дуже важливе питання у нас, що стосується Угорщини. Пункт пропуску Чоп-Захань, який, в принципі, по меморандуму триста машин на добу, були пикове навантаження до чотирьохсот п'ятдесяти приймав. Тут треба надати належне і прикордонникам, і митникам з обох боків. Ми їм дуже вдячні за це. Більше того, уряд Угорщини, незважаючи на певні там, скажімо, проросійські погляди, вони розуміють, що це удар по економіці, і вони заборонили страйкарям перекривати дорогу. Тобто, фактично, цей напрямок працював. Єдина була проблема у нас, коли було велике навантаження, на кордоні Словаччини і Угорщини були пункти пропуску, де машини сортували. Якщо була можливість, направляли на Румунію або на Захід. А якщо ти мав їхати на Захід, тебе певний час тримали. Чому? Тому що перед Заханню була черга понад тисячу машин, фізично їх не, не було де ставити. Тобто, фактично, вони зробили такий буфер на кордоні Словаччини. Що стосується Словаччини, там ситуація трохи гірша. Тричі перекривали кордон, два рази недовгостроково, один раз на чотири дні.
В цілому позиція перевізників словацьких, з якими ми спілкуємося, вони підтримують, що вони хочуть повернути дозволи. І, до речі, ми плануємо на наступному тижні з ними провести перемовини і дати альтернативний варіант, який ми вже, до речі, провели з угорськими перевізниками і дали альтернативний варіант, вони над ними думають. Тобто ми вважаємо, що дійсно ми маємо наше завдання разом з нашими партнерами, з Польщею, з Литвою, з Румунією, з Угорщиною, Чехією, зробити алгоритм, який дозволить, щоб наші працівники, наші, вибачте, перевізники працювали в такої же, таких же ринкових умовах, як, як і європейські перевізники. І з цим алгоритмом, якщо він буде погоджено в двосторонньому порядку між нами, угорцями, між нами і словаками, між нами і чехами, між нами і поляками, між нами і литовцями, ми готові йти до своїх урядів і казати, от у нас є такий алгоритм, і він зніме всі питання. Це дуже важкий переговорний процес. Поки що наші партнери стоять на позиції, що тільки дозволи можуть вирівняти ринок. Ми доводимо, що це не так. Іде такий непростий процес. Але мета цих перемовин з угорцями і словаками, скажу чесно, це все ж таки зблизити наші позиції і унеможливити в будь-який спосіб блокування кордону. Якщо з Польщею буде проблема, а ми бачимо, що польське законодавство, на жаль, дозволяє створювати нам такі проблеми, причому не на кордоні Україна-Польща, це кордон Україна-Європейський Союз, і втрачає від цього не тільки Польща, і багато інших країн, зокрема, в першу чергу, країни Балтії, які не мають інших шляхів сьогодні до України, ніж через Польщу. Тобто ми сьогодні над цим працюємо і сподіваємося, що знаємо про те, що уряд Польщі, зокрема голова уряду, поставив завдання під профільним міністерством не тільки розблокувати кордон, а й зробити так, таким чином, що це було неможливо в подальшому зробити. Ми за це вдячні Дональду Туску і сподіваємося, що це буде дійсно реалізовано. Але поки, поки ми готові бути, готові бути, готов, маємо бути готові до того, що Польща вже не буде самим великим для нас транзитним переходом в інші країни Європейського Союзу. На жаль, для Польщі в першу чергу.
Якраз про це хотіла вас спитати, чи зараз ми готові стратегічно переформатуватися і зробити так, щоб у майбутньому, ми розуміємо, що на кордоні з тією ж Румунією зараз ідуть всі підготовчі роботи для розширення, чи готові ми перерозподілити наші потоки таким чином, щоб наші перевізники здебільшого тепер на майбутнє вже їздили не через Польщу?
Ну, я вам скажу чесно, що два місяці страйку – це не два місяці того, що ми стояли. Більшість перевізників всі рівно їздили, да, це дорожча логістика для наших клієнтів. Ви знаєте, що були, у нас є альтернатива і поїзд, це невеличкий відсоток, але також він є. Я більше того говорю всім, що якщо дозволить безпекова ситуація запустити аеропорт Львів і аеропорт Ужгород, то деякі види товару можна буде так возити, і це дуже правильно. І повірте, до війни велика кількість товарів високовартісних приїжджала, прилітала в нашу державу в аеропорт Бориспіль. Тобто це також е, е, такий шлях для того, щоб у нас було інші, різні логістичні шляхи. Що стосується перевізників, то всі об'єми перевезень, які сьогодні необхідно здійснювати в об'їзд Польщі, ми здійснюємо і поясняємо нашим клієнтам, що це реальний шанс все ж таки об'їхати, сплатити дорожче чи стояти в тих чергах. Тим, тим більше сьогодні ніхто не може спрогнозувати, скільки буде машина стояти на Дорохуську, на Гребенному або на е, Корчові. Якщо з нашої сторони є електронна черга, є облік, і є хоч якесь розуміння, як рухається черга, то з цієї сторони, на жаль, все залежить виключно від бажань страйкуючих, які сьогодні стали на одну ногу, а завтра, вибачте, на іншу.
З того, що ви сказали, зараз ми випробовуємо стратегію двохсторонніх перемовин, які, я так розумію, що більш мають бути більш для нас потенційно позитивними. А що з перемовинами з Європейським Союзом? Чи ми взагалі вже цей пункт, умовно кажучи, попробували і він не спрацював? Чи ще продовжуємо все ж таки перемовини саме з Європейським Союзом?
Ну, перевізники, скажу відверто, не спілкуються з європейськими комісіями. У нас є спілкування виключно з Міжнародним союзом автомобільного транспорту, який стурбований цією ситуацією. Він проводив декілька нарад узгоджувальних. На жаль, ми поки не знайшли порозуміння, тому що фактично всі наші асоціації, про які я згадував, Литовська, польська, З М П Д, словацька, чеська і е, угорська, вони входять в систему МСАТ. Ми всі працюємо в одній системі. Вони зацікавлені в тому, щоб не було взагалі перепон на кордоні, тим більше таких, що йде страйк і незрозуміла ситуація, скільки машина простоїть з товаром. Рух товару – це основне. Чим швидше рухається товар, чим швидше економіка е, рухається вперед. Це дуже важливо. А що стосується Європейської комісії, ми знаємо, що Міністерство інфраструктури України постійно на комунікації з Європейською комісією. Всі пропозиції, які надані польській стороні, погоджені з Європейською комісією. Як на це реагує, реагує Польська сторона, ну подивимось. Поки нас завіряють, що е, міністерство польське повністю підтримало всі пропозиції, які дала Україна. Повторюсь, що Україна зі свого боку все виконала, що мала би виконати. І зараз зараз ситуація, комунікація уряду з страйкарями, щоб запевнити їх в тому, що їх побажання також будуть враховані, можна розблоковувати кордони, працювати далі. Тому що те, що відбувається сьогодні, на жаль, фактично ми стали заручниками цих страйкувальників, які заблокували кордон, і нам диктують умови. Мені особисто і моїм колегам-перевізникам це дуже не подобається. Я думаю, що ми зараз маємо вже диктувати умови полякам, польським перевізникам. Ми над цим зараз думаємо, як це зробити правильно, в юридичний спосіб правильно, тому що просто, просто перекривати кордони, перекривати дороги, і до війни у нас було це заборонено. І це, це буде неприпустимо з нашої сторони, але вжити певних заходів до польських перевізників, особливо тих, які мали б їхати сюди з українськими водіями, з гуманітарним вантажем, а везуть комерцію, у нас є певні механізми у нашій державі. Ми будемо спонукати наших посадовців реагувати адекватно на таку діяльність польських компаній. Більше скажу, дуже важливо сьогодні, якщо до страйку не більше дев'яти відсотків польських машин перетинало кордон, то за період страйку понад двадцять відсотків. Про що це говорить? Це говорить про те, що страйкарі тримають в черзі наші машини, а польські машини пропускають без черги. Про що мова? Я думаю, що це несправедливе питання, і ми будемо зараз намагатися фіксувати такі факти і через Міністерство інфраструктури передавати їх знову ж таки Європейську комісію, для того, щоб вони відповідним чином реагували на ці факти дискримінації українських перевізників.
Пане Володимире, в засобах інформації в українській вже з'явилася інформація про те, що все ж таки, незважаючи на заяви польських блокувальників, що все ж таки це таке блокування впливає на поставки для наших Збройних сил. Чи фіксуєте ви такі випадки?
Дивіться, ну, ми маємо розділяти два основних види поставок. Є те, що йде по державним програмам, по міжурядовим і так далі. І повірте мені, ці машини йдуть під конвоєм і в Україні, і в Польщі, і ніяких питань до, до того, що є затримка таких машин, не існує. Що стосується того, що е, час від часу виникають питання, у нас ми, ні для кого не секрет, що велика кількість вантажів йде на гуманітарні фонди. Е, деякі з них, е, наприклад, е, компанії придбають, придбають якісь товари, скажімо так, подвійного призначення, завозять в Україну, розмитнюють, передають в гуманітарний фонд, і вже гуманітарний фонд передає військовим. От такі товари де-факто на кордоні йдуть як Вони, ми розуміємо, що вони йдуть для потреб військових, але де-факто по документам де юре це комерційний вантаж. З такими товарами дійсно час від часу трапляються певні випадки. Але треба розуміти, що таке військовий товар, товар, що таке правильно оформлений гуманітарний товар. Це дуже теж важливо, тому що в Польщі є єдина система. Якщо ти везеш гуманітарний товар, то ти маєш в ній зареєструватися, отримати певний код. Інакше будь-який товар, навіть чиста гуманітарка, якщо ти не зареєструвався, не буде вважатися гуманітарним вантажем. Те ж саме швидкопсувними товарами. Хтось вважає, що м'ясо високої заморозки, глибоке, це може їхати, а хтось вважає, що ні. Тобто, на жаль, для нас це дуже важливо і принципово для нас, що страйкарі і в деяких випадках, в більшості випадках вимагають документи, перевіряють їх, хоча рядом є компетентні органи польські, які мали б це робити. В тому числі поліція, в тому числі митний орган. Оце неприпустима для нас ситуація. Я вважаю, що тим людям, які офіційно стоять там і е, устроїли зібрання на дорозі, ніхто не давав права перевіряти документи у вантажів, будь то польські, будь то українські, які інші. Це, це те, над чим сьогодні також працюють наші адвокати. Але ще раз наголошую на тому, що те, що йде чітко під конвоєм, повірте, ніхто це не зупиняє. Те, що йде подвійного призначення, час від часу ситуація трапляється.
Дякую вам, пане Володимире, дякую за це включення. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників. Ми будемо і далі слідкувати за ситуацією на наших кордонах. А я дякую вам, що були з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами. А я дякую нашим силам безпеки і оборони і слава Україні!